Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про майстер-класи зі створення букетів, які дозволяють учасникам не тільки дізнатися більше про процес створення букетів, але і зрозуміти, як зробити кожен букет унікальним та естетично гарним. Допоможе в цьому нам гостя сьогоднішнього нашого етеру, засновниця флористичної студії Story Flowers Марія Потапова. Радий вітати.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого стандартного запитання. Так, от як з'явилась взагалі ідея і чому от проводити майстер-класи?
Ну, це моє бажання, я люблю навчати людей. І це таке як психологічна така практика у людей. Вони приходять, створюють самі букети, які їм подобаються, і воно трішки відволікається людина на інше трішки, особливо зараз в наш час.
Тобто такий релакс, так?
Так, релакс. Так.
Такий деякий час релаксу такого. Які базові правила потрібно знати при виборі квітів для букету?
Базові правила – це збірка букету, як їх треба обирати, ну, яка структура должна квітки, як їх обрати там лишні гілочки, листочки, щоб нічого не мішало. Ну, в принципі, і плюс кольорова гама в нашому складі букету.
Чи допомагаєте ви при цьому на своїх майстер-класах учасникам і розповідаєте, проходить якась така теоретична частина?
Ну, більше за все, у нас вже запланований майстер-клас. Наприклад, останній раз це був осінній букет. Ми вже підібрали самі кольори, поставили для наших учасниць в вазах ці квіточки, і вони вже просто збирали, кожна збирала так, як їй подобається.
Так, чудово. А як правильно поєднувати кольори в букеті, щоб от він прям виглядав от прям, ну, от гармонійно, скажімо так?
Ну, все залежить від того, яку кольорову гаму ви обираєте. Зараз це осінні кольори, це жовтий, помаранчевий, червоний. А якщо це більш ніжне, то там частіше це рожевий, білий, ну, такі от пастельні кольори. Ну, все залежить від того, як ми позиціонуємо наш букет.
Або від нашого настрою.
Або від нашого.
Чи може бути так?
Головне, щоб там не був вінігрет.
<laughs> Так, які інструменти або матеріали потрібні для створення букету от на майстер-класах?
На майстер-класах гарний настрій, ваші руки. Все. І наші квіти.
Чудово. А як доглядати за букетом, щоб він залишався якомога довше гарним і свіжим? От, напевно, це одне таке з найцікавіших запитань.
Ну так, це таке питання дуже багато людей. На жаль, зараз у нас в крані не дуже чиста водичка, то ми завжди нашим покупцям кажемо, щоб ставили квіточки на очищену водичку обов'язково. Це підрізка квітів перед тим, як ви ставите на водичку. І ми завжди додаємо до букетів засіб кризал.
Він трішки подовжує життя квітів.
Угу. А скільки максимально може простояти там та чи інша квітка?
Ну, все залежить від того, якої якості воно прийшло, потім скільки ця квіточка стоїть. Одна квітка може простояти 3 дні, а друга квітка може простояти 2 тижні і 3 тижні. Ну, це ще залежить від сорту, від самої квітки, яка це квітка. Ну, якби.
Угу. А ще таке запитання. Що таке сезонні квіти і чому от їх варто використовувати в композиціях?
Ну, сезонна квітка, вона є кожний сезон, ну, своя сезонність. Звісно, якщо це сезонна квітка, вона вирощена, наприклад, в сезон, так як потрібно, тоді вона і стоїть довше. Наприклад, якщо це піон, сезонність вже закінчилась ще в першому місяці літа. То, звісно, зараз буде піон стояти, ну, максимум 2-3 дні, а ціна його за той піон, ну, якби космос. Як зараз сезон, це жоржини, це більш така осіння квітка, вони стоять там тиждень. Хризантема ще сезон, вони стоять там до місяця. Ну, теж в залежності від сорту і від партії, як вона вирощена, бо теж це дуже багато залежить від цього. Ось, і в сезонність, наприклад, еустома, вона вже закінчується, вона більш літня квітка. Ну і так от більш сезонні квіти, у нас такий магазин, що ми питаємося кожен сезон міняти квітку. От у нас зараз це як в пріоритеті, це йде жоржини, хризантеми, вони такі от більше великий асортимент, але воно у нас є.
Тобто це такі зараз осінні, так, осінні композиції. А які є популярні стилі у флористиці і як обрати свій от при створенні букету?
Ну, це дуже така <laughs> роздвинута тема, стилів дуже багато, але кожен салон квітів для себе обирає їх свій стиль. І кожен покупець, він обирає, подобається цей стиль цього квіткового чи ні. Наприклад, наші клієнти люблять наш стиль, який ми робимо. Це більш такі воздушні букети, вони зараз це більш стилістика йде осінніх, і люди більш замовляють ці букети. А є люди, які там, наприклад, люблять моно, то вони замовляють там чисто троянди, і якби у них це, їм це нормально.
А чому ви обрали саме такий стиль? От чим він вам сподобався?
Ну, от це моє бачення, мені таке подобається, така стилістика, ну, якби, ну, так як не у всіх хочеться все-таки.
Так,
Бути індивідуальним.
чудово. І повернемося до теми майстер-класів все ж таки, так? Як часто ви проводите майстер-класи в вашій студії?
Літом ми проводили один майстер-клас, але на наступний місяць, це вже на жовтень, у нас розплановані майстер-класи. Кожні вихідні, це субота-неділя, і у нас це буде в суботу, це буде тиква, ми будемо збирати композицію в тикві, і в неділю ми будемо збирати букет. Це теж буде така як загадка для того, хто прийде. Ми вже будемо самі збирати букет, і людина приходить, вона ще не знає, який ми будемо збирати склад квітів, і ми просто обираємо там під мій настрій, ми обираємо квіти і збираємо цей букет.
А де берете ці ідеї? От там, от зараз ви сказали, що в гарбузі, так, буде букет. Це щось таке, ну, незвичне. Чи це якесь направлення до Хеллоуіна?
Ну, не знаю.
Ну, це така більш осіння композиція. Ми все робили на замовлення тикву, і в ній були сухі квіти. Ну, замовниця замовила просто для декору. Тиква це, ну, більш да, до Хеллоуіну, але в тому році у нас це було теж стабільно. Люди брали самі це. Хто хотів оченята вирізав, хто не вирізав. Ми тикви можна було покрасити в той стиль. І збирали, у кожного була своя композиція, і це так, це трошки процес більше проходить, чим букет. Але він такий заворажуючий, люди там щось там роблять, чистять ту тикву, і вони там включаються в цей процес і там щось хочуть своє там створити.
Чудово. Скільки по часу займає от один майстер-клас проходить?
Ну, от якщо це тиква, то це приблизно 2 години. Якщо це букет, це десь до 1,5 години. Ну, все залежить від того, скільки у нас людей на майстер-класі, так як треба уділити час кожному, кожному допомогти, то десь так ось виходить.
До 1,5 години.
Останній раз це було десь 1,5 години ми робили букетики.
А що вам більше подобається? Створювати особисто букети чи от навчати і допомагати створювати комусь?
Ну, особливо мені подобається все. <laughs> Так як я відкрила <clears throat> квітковий магазин, то я люблю створювати, це для мене теж такий релакс. Я приходжу на роботу і не думаю, наприклад, там, що якихось там поганих новинах, все одно я вся в роботі, вся в процесі. Да, буває, колись не виходить, нема настрою, там не виходить, ну, але, в принципі, ти переключаєшся і далі збираєш гарний букет. Я навчати теж такий, якби, кайф, ти чомусь можеш людину навчити. Це дуже приємно, як для мене, наприклад.
Так, і ви сказали, що в наступному місяці будуть кожен тиждень будуть нові майстер-класи.
Да, кожні виходні у нас будуть майстер-класи.
Я так розумію, що вони користуються популярністю. Наскільки популярні майстер-класи зі збору от букетів?
Ну, в принципі, у нас в тому році був великий попит. Ми в тому році збирали не на салоні, а виїзні робили. В цьому році, можливо, теж буде виїзні якісь. Ну, це ми будемо анонсувати трішки пізніше, але там іде розговори про виїзні. Але, в принципі, кожен вихідні на час години під запис ми можемо записати людину, і людина може прийти і створити той, чи це буде букет, чи це буде тиква.
Угу. І під кінець нашої розмови хочу задати таке питання. Як потрапити на майстер-клас і от скільки максимально людей ви можете прийняти на один такий захід?
Ну, я вже сказала, що треба нам написати або подзвонити, ми записуємо. Звісно, предоплата, бо такий час, ми трошки повинні розраховувати людей, щоб та була кількість, да.
Так, це безперечно.
І максимум це 10 людей.
10 людей.
Да.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і ось так ми цікаво дізналися про створення букетів, і дізналися, що є сезонні квіти, як їх підбирати, і бажаю успіхів вам на ваших майстер-класах. Щиро дякую.
Дякую велике.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему майстер-класів, присвяченим основам флористики та створенню гармонійних букетів. У гостях у нас була засновниця флористичної студії Story Flowers Марія Потапова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.